Доброго дня, любі діти! Сьогодні не можемо ми не радіти. Казка знов до нас завітала, свято чудове подарувала.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій днині слухняним ласощі несе.
В небесах, де зорі ясні, там, де місяць ходить красний, сонце так яскраво сяє, Миколай там проживає. Янголята там працюють, щоб зраділи всі малята, подаруночки готують, їх чекає кожна хата.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги. Ані сліду не видно, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Ми маленькі зірочки, ми небесні світлячки. Допомоги ми чекаємо, діточок усіх благаємо. Щоб роботу розпочати, загадки треба відгадати. І тоді, у світлий час, Миколай прийде до вас.
Щоб Миколай знайшов дорогу до нас, потрібно, щоб зірочки засяяли і освітили йому путь.
Щоб роботу розпочати, загадку треба відгадати.
Стоїть засніжена й розкішна, зелена в неї сукня пишна, йде на галявину стежинка, а там прикрашена ялинка. Отже, перше завдання нам скаже ялинка.
Привіт! Я Ялинка Василинка. Нумо відгадайте, хто за мною заховався? Відгадали? Затанцювали.
Відгадайте, хто заховався за ялинкою? Так, це лисичка. Анумо, пройдіться, як лисичка. А чиї вушка стирчать за ялинки? Так, це зайчик. Пострибайте, дітки, як зайчик. Хто тепер заховався за ялинкою? Так, дітки, це вовк, вірно. Затанцюйте, як вовк. Ялинку веселинку звеселили, першу зірку засвітили.
Щоб новій зірці засіяти, мелодію зими треба відгадати.
Відгадайте, що може взимку так звучати?
Так звучить заметіль. А це що за звук? Так скрипить сніжок. А що може так звучати? Так ми ліпимо сніжки. А це що за звук? Так падають бурульки. Цікаво, коли ми можемо почути цей звук. Цей звук ми чуємо, коли прибираємо сніг.
Мелодію зими всі відгадали, і наша зірка засіяла.
Щоб нове завдання мати, загадку треба відгадати. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Наступне завдання принесе до нас сніжинка.
Щоб новій зірці засияти, в цікаву гру треба пограти.
Пригадаємо ознаки зими. Що буває взимку? Кажіть, так чи ні? Взимку йде сніг. Вірно, взимку йде сніг. Всюди радісно співають птахи. Так чи ні? Ну, звісно ж, ні. Взимку діти будують снігові замки. Вірно. Взимку зеленіє трава. Ні, не буває такого взимку. Взимку на деревах з'являються перші листочки. Невірно, не буває такого взимку.
Пограли ми чудово, і зірка засіяла знову.
Ви трудилися щосили, усі зорі засвітили.
І тепер в святковий час їде Миколай до нас.
Дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує.
Новорічний дзвін! Дзензелин, дзензелин, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензелин, дзензелин, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість веселяла. Чи ви знаєте, малята, хто я і яке це свято? Знаю я, малеча мила, ви про мене пісню вчили.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Повернемо року останню сторінку. Відповідайте, якою була ваша поведінка? Якщо я правду скажу, то так будете відповідати. А як неправду, то треба ні швиденько прокричати. Готові, малята? Нашу гру розпочинаємо. Про поведінку все-все узнаємо.
Що добре, а що погано. За рік усе збагнули.
А котиків за хвоста часто тягнули?
Ви завжди слухали маму і тата?
Хлопчики смикали за кіски дівчаток?
За обідом, з апетитом усе з'їдали.
На математиці цифри старанно вивчали?
А мамі вдома щодня допомагали.
На вулиці м'яча без дозволу ганяли?
Сірники до рук брали, щоб гратись.
Зранку відмовлялись самі одягатись?
З вечора спати вчасно вкладались.
З друзями в групі гарно здружились?
І, звичайно, щодня з ними не бились.
Одне з одним цукерками завжди ділились?
Чи багато тут у нас не вмиває серед нас?
Хто із вас, скажіть лишень, на зарядці день у день?
Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти.
Святий Миколаю, всі діти чекали на тебе. Вони заслуговують на подарунки, адже були слухняними і робили тільки добрі вчинки.
Так, мої хороші, прийду до вас вночі, принесу подаруночки під подушку, чекайте. Але хочу вас дещо попросити. Бачу я, що ви, українські діти, наче квіти, чемні та розумні. Намалюйте ви те, що бажаєте своїй родині, батькам, друзям та своїй Україні. А я бажаю миру та любові у кожен дім. Хай Божа ласка прибуде з Україною і всіма нами. Дай Боже перемоги і миру!
Вітаємо вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами.
Поспішаємо побажати сімейного затишку, достатку, світла і тепла в душі і будинку.
Нехай цей новий рік збудеться одне заповітне бажання. А воно у нас одне на всіх.
А воно у нас одне на всіх.